Мир вам! В ефірі телеканалу Рудана «Бесіди про вічне». Я рада вітати усіх наших телеглядачів. Сьогодні ми знаходимося у духовно-просвітницькому центрі храму Різдва Пресвятої Богородиці. Завітали ми сюди не випадково. Нас жде цікава зустріч із ієродияконом Митрофаном, який є магістром історії і досліджує церковну історію Криворіжжя. Отець Митрофан, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, про що ми сьогодні будемо говорити?
Тема нашої сьогоднішньої зустрічі дуже цікава. Ми з вами поговоримо про священнослужителів Криворіжжя, які тут освячували своїми стопами нашу землю, які виховували наш народ, які вкладали у нього найвищі духовні цінності, які проповідує Євангеліє, Святе Письмо. Святий апостол Павло говорить про те, що люди повинні згадувати своїх наставників і, споглядаючи на пройдений ними життєвий шлях, наслідувати їхню віру. І от, а це нас зобов'язує до вивчення саме цього життєвого шляху, аби можна було б брати приклад з цих людей. Тим більше, якщо вони дійсно зробили величезний внесок в розвиток нашого міста, в гуманітарну складову нашого міста. Тому що ми звикли до того, що Кривий Ріг – це місто руди і металу. І нібито нічого духовного немає, а людина – це поєднання тіла і душі. Тіло у нас відоме, так? Це наша промисловість, наші підприємства, наш Олександр Миколайович Поль, який започаткував тут видобуток руди. А от духовна складова, душа народу, чим наш народ жив, я думаю, що це можна буде побачити із життя тих людей, які присвятили своє, весь свій шлях, життєве своє служіння духовності, церкві і нашому народу.
Хто буде першим героєм нашої розмови?
Першим героєм нашої сьогоднішньої розмови буде ієрей Іоанн Бабура. Дуже цікава особистість. Він жив у ту епоху, яка характеризувалася визначними змінами на Криворіжжі. Він народився у дореформений час, у часи правління Миколая Першого, потім виховувався в правління Олександра Другого, а це та людина, яка привнесла дуже великі зміни в Російській імперії. Це і визволення кріпаків, звільнення кріпосної від кріпосного права, проведення дуже багатьох реформ, і земської реформи, судової реформи, військової реформи. Дуже лібералізувалося життя, активізувалося життя, почали працювати земства. Народна активність почала проявлятися назовні. От, і саме в цей час жив і працював Наш герой, священник Іоанн Бабура. Іоанн Бабура був уроженцем Херсонської губернії. Він народився вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року в родині диякона. Взагалі-то дуже цікаво, що навіть якщо ми знаємо певний життєвий шлях священнослужителів наших, то дуже мало відомо про їх дитинство, про їх народження, про ті сім'ї, звідки вони вийшли. І, в принципі, ми знаємо лише те, що він народився в сім'ї диякона. І е, тут будь-який штрих, будь-яка відомість може бути нам у нагоді. Наприклад, його по батькові Якович вже, звичайно, що дозволяє нам припустити, що його батько був диякон Яків Бабура. Стосовно його матері нам невідомо ім'я її, але можна припустити, судячи з херсонських єпархіальних відомостей, оскільки там фігурує Ольга Бабура, вдова діакона, яка отримувала по Херсонському повіту, до якому входили, до складу якого входив Кривий Ріг, допомогу матеріальну грошову, то можна припустити, що ця Ольга і була матір'ю Івана Бабури, дружиною Якова Бабури. Оскільки Іоанн Бабура народився у сім'ї диякона, то найімовірніше, що він початкову освіту здобув саме вдома, у своїй церковно-приходській школі, яка діяла при найближчій церкві. І далі він продовжував своє навчання в духовній семінарії в Одесі. Після закінчення семінарії він одружився у тисяча вісімсот сімдесятому році на Олені Володимирівні Шелер. Вона була дочкою протоієрея Володимира Шелеря, який служив у Чугуївському полку під Харковом. От, і е, можна сказати, що ці дві родини поєдналися. Після цього він був рукоположений у священника і починає своє служіння на нашій криворізькій землі. Вперше, де він нам зустрічається за нашими документами, це тисяча вісімсот вісімдесят другий рік. Він фігурує як учасник єпархіальної ради з приводу на, е, улаштування навчального процесу в Херсонській єпархії. І там він виступає в складі комісії з розгляду влаштування єпархіального жіночого училища. І можна сказати, що вже сам факт обрання Іоанна Бабури делегатом цього з'їзду е, говорить про його авторитет, який він мав. Треба сказати, що у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Олександр Другий затверджує правила церковно-приходських шкіл, церковно-парафіяльних шкіл, і саме в цей час також Іоанн Бабура стає головою місцевої комісії, яка наглядала за влаштуванням саме освітнього процесу. І в цьому відношенні дуже важливо помітити, що отець Іоанн переймався здебільшого, можна це прослідковувати потім протягом всього його життя, найбільше переймався саме за виховання і освіту. Він розумів, що світло Христово просвітлює всіх, і саме в слові освіта і передбачається це основне, те, що знання, освіта, вона має перетворювальну силу. І що саме так можна підняти наш народ з тієї темряви, в якому він перебував у такому гнітючому становищі, в кріпацтві і так далі. От. І він саме на це звертає свою увагу першу. Серед храмів, які ми вже знаємо, напевно, де він служив, це була церква в селі Іванівка Херсонського повіту. Тобто вже бачимо сам наш ареал, Криворізький ареал.
Він прослужив там недовго, але у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році за свої старанні труди благословенню Святійшого правительствуючого синоду він був нагороджений скуфією. І цього ж року, у квітні місяці, священик Іоанн Бабура, згідно з власним проханням, переїжджає у Кривий Ріг, де він стає настоятелем нашої Миколаївської церкви, єдиної на той час на наше місто. І якраз треба сказати, що з цим роком нас пов'язує ще одна подія. Починається видобуток залізної руди на Криворіжжі. Кривий Ріг стає вузловим центром розвитку промисловості в Катеринославському регіоні і відкривається також Катерининська залізниця. І от бачимо, наскільки важливі відбуваються зміни і в житті Іоанна Бабури, і в житті нашого міста, і наскільки Іоанн Бабура починає впливати на наш регіон, на наше місто. Тому що, як ми вже говорили, тіло розвивалося, але паралельно розвивалися і духовні потреби людей. І тому треба було, звичайно, що пристосовуватися до нових умов і якось вже по-новому, по-іншому влаштовувати церковно-парафіяльне життя на Криворіжжі. І саме значний внесок у цей період зробив Іоанн Бабура, як священик єдиної на той час в Кривому Розі церкви.
Отець Митрофан, ви принесли на нашу зустріч альбом, я так розумію, що він має відношення до нашого героя розмови, так?
Так, воно дійсно має безпосереднє відношення до нашої розмови, тому що тут є фотографії, які змальовують нам атмосферу Кривого Рогу середини дев'ятнадцятого століття, коли тут служив саме Іоанн Бабура.
Покажіть, будь ласка.
Це вигляд на Миколаївську церкву з вулиці Поштової, в якому він був настоятелем. Цікаво сказати, що парафія дуже була значною. До парафії Миколаївського храму входив не лише Кривий Ріг, але і Новий Кривий Ріг, територія сучасного Єгоку, Іванівка, Гданцівка, Матронівка. Тобто дуже величезна територія охоплювалася, майже чотири з половиною тисячі населення було. І звичайно, що один священник не міг впоратися з цими всіми людьми, прихожанами, тому і при священнику отці Іоанні Бабурі з'являється інший священник, другий йому, е, який допомагав йому у служінні, і також з'являється диякон. Тобто для нашого міста це вперше, можна сказати, люди побачили, хто такий диякон. І, звичайно, що дияконське служіння, воно прикрашає літургію, і люди якось вже по-іншому починають сприймати богослужіння. І треба також сказати, що Кривий Ріг отримує статус містечка у дев'ятнадцятому столітті. Звичайно, коли підвищується статус міста, поселення, то і якось по-іншому сприймається храм, є бажання його якось по-іншому прикрасити. І, звичайно, що оскільки храм є окрасою населеного пункту, то народ і хоче побачити і священнослужителів у якомусь уже іншому статусі, вбранні. І поява дияконського служіння в Кривому Розі це також було однією з віх в нашому духовному житті.
Я так розумію, що саме в ті роки вперше до Кривого Рогу завітав і архієрей, і люди вперше помолилися за архієрейською службою.
Ви дійсно випередили мою думку.
Тому що тисяча вісімсот вісімдесят шостого року на Кривий Ріг вперше ступає архієрей. Тоді це був преосвящений Ніканор Бровкович, архієпископ Херсонський і Одеський. Він був тут у травні місяці протягом кількох днів, знайомився з церковно-релігійним життям, з міським життям Кривого Рогу і саме наступного року обирає і благословляє Іоанна Бабуру займати пост благочинного Широківського церковного округу, до якого входив Кривий Ріг. І тут також дуже цікавий один момент, що хоча округ був Широківським, але благочинний був уже з Кривого Рогу. І бачимо, що формується центр навколо Кривого Рогу як саме церковно-адміністративної одиниці. З цього починається формуватися і іншого статусу релігійного життя в місті нашому. Ставши благочинним, отець Іоанн почав завідувати цілим церковним округом. До його складу входило сімнадцять церков на величезній відстані в Херсонському повіті, Широківській, Широківському окрузі. І треба сказати, що завдяки йому в Кривому Розі відкриваються ще три додаткових приходи. Це перша тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Покровська церква на Карнаватці починає будуватися. В вісімдесят шостому році відкривається наш Різдва-Богородичний молитовний будинок, на території якого ми зараз з вами знаходимося. І у вісімдесят восьмому році відкривається Різдво-Богородична церква на території Нового Кривого Рогу, сучасний Єгок, Вознесенська церква. От, звичайно, що всі ці храми, вони належали до парафії отця Іоанна Бабури. Він розумів, наскільки необхідно у збільшенні, при збільшенні людей, збільшенні населення відкривати нові ці центри, щоб люди могли ближче слухати Слово Боже, ближче могли доторкнутися до богослужіння, і щоб люди могли доторкнутися до святинь, щоб вони, щоб їм просто навіть було де помолитися. Тому що чотири з половиною тисячі не поміщалися в одному храмі, звичайно.
Ви говорили, що найпомітнішою діяльністю отця Іоанна Бабури це було просвітництво. Що саме він зробив у нашому місті?
Отець Іоанн при Миколаївській церкві відкриває школу грамотності, при тому, що тоді була масова безграмотність населення, люди навіть не вміли ні читати, ні писати, це була дуже знакова подія в Кривому Розі. І цікаво, що пізніше ця школа була визнана однією з найкращих в Херсонському повіті. Між іншим, вона нараховувала дуже якісний церковний хор, в якому співало десять-тридцять чоловік в цьому хорі. І можемо побачити, що не лише якби такі насущні потребності, так, задовольняла ця школа, а навіть якісь моменти в естетичному вихованні людей вона також сприяла. Між іншим, отець Іоанн був членом Імператорського палестинського православного товариства, оскільки було відкрито Одеське відділення, а Одеса, ми знаємо, що це був якраз пропускний пункт, через який виїжджали люди до Святої Землі, то, звичайно, що він відігравав також дуже активну роль у цьому відношенні. Були організовані спеціальні вербні, або, як їх називали, палестинські збори. У вербну неділю люди жертвували, якраз святкується вход Господній у Єрусалим, і люди якраз для того, щоб потрапити в Єрусалим, дати можливість облаштувати там місця для паломників. Також палестинське товариство займалося науково-дослідною діяльністю тих місць, де проживав Христос.
е, но- е, освітньою діяльністю серед місцевого населення. І от якраз у вербну неділю люди жертвували гроші на е, ці потреби. І е, треба зазначити, що ось саме ці гроші, вони складали сімдесят відсотків всього бюджету е, цього, цього пр- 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 православно-палестинського товариства. Тому що навіть якщо йшли і дотації з бюджету державного, то все, все одно вони не покривали. І саме люди витягували от, власне, діяльність цього товариства.
Ось я бачу у вашому фотоальбомі фотографію дружини отця Іоанна. Розкажіть, будь ласка, про його родину. Я думаю, кожному криворіжцю буде цікаво, як жив тоді отець Іоанн, яка була його матушка, діти. Розкажіть про родину.
Отець Іоанн був одружений на доньці священника Олені Володимирівні Шелер, і у них в сім'ї було четверо дітей. Один син Володимир і троє доньок. От, е, дівчата навчалися в Одеському єпархіальному жіночому училищі, е, вийшли е, за, заміж за священників майбутніх, а отець Володимир став дуже відомим в Російській імперії публіцистом і письменником, але його діяльність вона вимагає окремого освітлення у, можливо, наступній передачі. На жаль, сім'я отця Іоанна постраждала від е, епідемії на туберкульоз, померло в молодому віці е, дві його доньки, і сам він від цієї хвороби скончався у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році у віці сорока дев'яти років. Тобто дуже молодим священником пішов, але не дивлячись на такий невеликий проміжок його життя, він дуже багато встиг зл- зробити для нашого міста і для його духовності. Незважаючи на своє недовге, всього лише сорок дев'ять років, але яскраве життя, отець Іоанн зробив дуже багато у той визначний переломний момент життя Кривому Розі. Саме він заклав ті основи духовності, церковний фундамент, на якому потім почала будуватися і розквітати наша земля.
И еще один фрагмент, который я бы хотел зацепить с Евгения Онегина, он такой юмористический, но как в любой шутке есть доля истины, и очень многие святые свои мудрые высказывания часто показывали в форме шутки. К примеру, в Лествице Иоанн Лествичник пишет главу о чревоугодии, он ее подписывает о всеми любезном и лукавом владыке чреве. То есть всеми любезном, все же любим свое чрево.
Ну, да.
Но то, что оно лукавое, то есть с таким юмором это подмечено. Например, есть такая книга, которая именуется «Древний Патерик». Вот этот Древний Патерик, он не является как бы Образцом правил поведения христианина. Потому что образец правил поведения там монашеского — это добротолюбие. Вот так надо поступать, как написано в добротолюбии. Ну, по крайней мере, тогда надо было так поступать. А Патерик, он показывает как раз внештатные ситуации, когда поступают совершенно иначе.
Угу.
Ну, к примеру, видит монах, что происходит блуд, там, другого монаха видит с женщиной. И спрашивает старца, что мне надо делать? А старец отвечал: беги, не твое дело. То есть там, где надо было как бы как-то действовать иначе, Патерик показывает, дает такой совет, который часто в жизни обычно неприменим.
Угу.
Например, там есть такие ситуации, когда один монах говорит другому соврать, дает такой приказ, ты должен соврать.
Угу.
То есть конкретно на грех человека толкает, зная именно эту ситуацию. Вот Патерик, один из богословов, назвал, что это сборник православных анекдотов. Да, потому что там часто ситуации комические и там часто поступки неординарные. То есть есть христианин, от него ты ждешь как бы одного, что он должен любить, он должен покрывать грехи, он должен там быть милосердным, он должен жертвовать собой. Вот в Патерике часто этого нету. Патерик показывает именно с другой стороны человека. И эта другая, эта другая сторона, она часто имеет смешной вид.
Чим він для нас тоді цінний?
Он ценный для нас тем, что христианин — это не запрограммированный робот. Христианин — это тот, в который в любой ситуации должен ее рассматривать как отдельную. Не иметь свод правил, что только вот так поступаем.
Угу.
К примеру, всем известный случай, когда Антоний, преподобный Антоний с монахами сидел на поляне, шутил, все смеялись. И их увидел один из охотников и осудил, что вот чем монахи занимаются, что шутки шутят. Как так? Антоний, будучи просветленным от Бога, узнал его мысль, позвал к себе, говорит: натяни лук. Натянул, натяни сильнее, еще сильнее. Говорит, еще сильнее попробуй натяни. Говорит, если натяну сильнее, он сломается. Он говорит, так и в духовной жизни, если перетянуть, то человек сломается. Необходим юмор. И юмор — это одно из таких характеристик Что нас отличает от животных? Животные не умеют шутить, мы умеем. И хорошее здравое чувство юмора, оно присуще многим святым, и святые так умели тонко пошутить. И, и в этой шутке будет такое назидание, что никакому девяносто пятому кварталу это и не снилось. Вот Пушкин, э, у него много юмора в его произведениях. И вот э, в этом отрывке, который я хочу зачитать, э, есть юмор, который назидателен для всех людей, и в частности, особенно для нас, христиан. Когда Татьяна увидела приближение Онегина, что он приехал к ним в дом, она убежала из дома.
Це якраз було після того, як вона листа відправила йому.
Э, да, письмо отправила, прошло два дня, она его ждала, ждала, э, ждала со страхом, потому что ну, неизвестно, как он отреагирует.
Угу.
Он приезжает в гости, она убегает и бежит по тем местам, где растут ягоды, и прислужницы собирают эту, эти ягоды. В саду служанки на грядах собирали ягоды в кустах и хором по наказу пели. Наказ, основанный на том, чтоб барской ягоды тайком уста лукавые не ели, и пением были заняты затея сельской остроты. Чтобы не ели ягоды, барин приказал: пойте песни. Весьма назидательный момент для христианина в том плане, что чтобы ум не грешил, необходимо его занять чем-то полезным. Чтобы не рассеиваться на всякую ерунду по сторонам, ум должен работать над чем-то нужным. Вот такой пищей для ума, для христианина является, само собой, Священное Писание, Писание святых отцов, Евгений Онегин. И вообще все, что вокруг человек видит, он, оно может быть пищей для ума в плане христианском. Один из старцев, кажется, Паисий Афонский, но не буду утверждать, он говорил, что христианин все события вокруг себя он должен претворять в, в плоскость духовную. Ну, пример элементарный. Вот мы сидим здесь, светят вот эти светильники на нас. И какая, как можно вот Такое явление, как подсветка в студии, как можно превратить в площину духовную? Ну, можно вспомнить слова «Так да просветится свет ваш пред человеки, которые увидят ваши добрые дела и прославят Отца вашего, который на небе». Задать себе вопрос, а моя душа светится хоть ну, на, на полпроцента, как вот этот светильник, да.
Світильник.
Вот человек его создал, человек его зажег. Бог меня создал, Бог меня зажег, дал благодать, а куда я ее дел? Почему, mm-hmm. почему лампочка не светит? То есть э, занятый ум подобными мыслями, он не будет э, осуждать, он не будет рассеиваться на блудные мысли, он не будет э, замечать то, что не надо замечать христианину. Поэтому вот такой э, саркастический момент, э, он может быть весьма назидателен для христианина.
Я вам дуже дякую. Сподіваюся, що наші глядачі обов'язково візьмуть собі це на озброєння, <laughs> таку пораду, займати свій розум. І будемо чекати наступної передачі, нашої наступної зустрічі.
До свидания.